Академічне мистецтво поза політикою та модою. Саме так вважає український піаніст Юрій Кот. Перед своїм концертом у Хмельницькому музикант погодився на ексклюзивне інтерв'ю, аби розповісти про свій рецепт музичної терапії. Її презентував містянам у вигляді особливої програми.
Не випадково якось мені прийшла думка така підготувати до концерту в Хмельницькому твори Бетховена, тому що якраз це була людина, митець, який мріяв про мир в найкращому розумінні слова, про об'єднання людства, про ті якісь дуже великі, високі ідеали, до яких ми всі хотіли, хотіли, хотіли б наблизитися.
Більшість людей не слухають класику, бо не мають змоги обирати, вважає Юрій Кот, адже українці знаходяться в епіцентрі величезної кількості низькосортної музики, яка заполонила всі теле- та радіоефіри. Відтак, аби отримати порцію якісної музики, одного бажання сьогодні замало.
Це не є масова культура, в тому то й різниця. Класичну музику дійсно важко сприймати людині непідготовленій. Моє дитинство, наприклад, пройшло під, під знаком цього. Я пам'ятаю з того на стіні ящичка маленького, ну от все там починалося. Ну, окрім того, що, що батьки музиканти. Ну, тому, тому от все, все ось це оточення і все, все, що людина чує, вона до того звикає. А, а це не, не, не є якийсь такий, знаєте, не, незрозумілий взагалі пласт мистецтва.
Найголовнішою властивістю класичної музики є емоційне зцілення, яке наразі понад усе потрібне українцям, вважає професійний піаніст.
Кілька місяців тому до мене просто надійшла пропозиція така, просто поїхати в зону АТО і перед нашими бійцями буквально на, на, недалеко від лінії фронту просто зробити концерт. На, на все життя в мене залишиться, по-перше, обличчя тих людей, які зібралися. Це було, ну, в полі. Уявляєте собі, клавіші, які ми взяли в Харкові. І я грав Шопена, я грав революційний етюд, я грав полонез. Люди слухали, ну, ну, ну це, це неможливо передати. У мене ці обличчя до сих пір стоять перед, перед очима. Справді, музика несе в собі дуже великий заряд, перш за все, позитивної енергії. І я думаю, що ми робимо свою справу тут, і цим в деякій мірі, може, ну, не знаю, енергетично допомагаємо ситуації.
Українцям радить повчитись музичному смаку у європейців. Юрій Кот розповідає, там цікавість класичним мистецтвом передається у спадок.
Ми з дружиною З Іриною Олексійчук якось на гастролях в Німеччині потрапили в будинок оркестранта. Ми грали з оркестром альтист. От, і вдома стоїть рояль, значить, все нормально. І він каже: ви дует, пограйте, будь ласка, щось. Ми питаємо, що пограти. Зараз, каже. І він відкриває шафу і дістає чотири ручні перекладення бетховенських симфоній, брамсівських, альтист. Значить, це говорить про те, що якось від покоління в покоління, мабуть, іде традиція якогось домашнього музикування.
Всесвітньо відомий піаніст вірить, класичній музиці під силу змінювати життя людей на краще. Аби переконатись, запрошує на свої концерти. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.